Всім привіт, друзі! Я вже виїхав на репетицію сьогоднішнього данк-шоу для команди Austin Spurs. Це N B A G-Ліга. Я ще ні разу не виступав на G-Лізі. Це буде мій перший досвід. Я сподіваюся, що шоу вийде дуже класним. Всього буде на всього п'ять хвилин і три данки. В мене вже є данк-план на це данк-шоу. Це буде мій улюблений double pump. Потім я планую забити скорпіона з навісу. І останнім данком я заб'ю Double Up X через їхнього маскота. А зараз я їду на репетицію, особливо для того, щоб пізнайомитися ближче з організаторами Austin Spurs та побачити цього маскота, чи вийде у нього тримати м'яч над головою, тому що я бачив його фотографії. І в нього така немаленька голова. Я сподіваюся, що в нього вийде тримати м'яч двома руками над головою, щоб я через нього перестрибнув. Це, це весь план на сьогоднішню репетицію. Я ще ні разу не був у цьому комплексі. Зараз їду туди, мені їхати сорок хвилин, тож побачимося вже там. Ось я тут на репетиції данк-шоу. Одразу дізнався, що розминочного корту тут немає, тож потрібно буде розминатися під трибунами, розтягуватися там, стрибати трохи. Але саме данки будуть вже на основному корті. Корт дуже класний, ну просто N B A корт насамперед. А N B A корт, N B A покриття – це дуже класна амортизація, дуже класне зчеплення і дуже класні кільця. Зал, як ви бачите, не дуже великий, тому що це G-ліга, але атмосферка, я думаю, тут буде дуже класна. За того, що зал невеликий, буде класна акустика. Я думаю, якщо людей буде багато, вчора вони програли гру і сьогодні у них план відігратися. Тож, я думаю, дуже буде багато вболівальників і всі будуть вболівати за Austin Spurs і за мої данки. Хлопці, я реально говорю, що такого корту, як на N B A, я просто ніде не бачив. Матч починається о третій годині, данк-шоу буде приблизно о четвертій. Тож зараз я чекаю кільце і вже буду виїжджати додому, я думаю, тому що все вже зрозуміло.
Я вже на місці. Мене, напевно, не чутно зовсім, але я вже розпочинаю розминку і вже через п'ять хвилин буду виступати. Ну що, шоу тільки що завершилося, тільки вийшов з комплексу, матч ще йде. І що я можу сказати? Дуже тяжко виступати одному, це завжди так було, коли немає кому тебе, ну не, не то щоб підмінити, а просто щоб видихнути, поки інший учасник забиває данки. Ти мав трохи часу, щоб привести дух, настроїтися на наступний данк. А коли ти виступаєш один, ну, вся увага на тебе, ти просто не можеш собі дозволити більше часу віддихатися. І ну, просто данк за данком. І так трапляється, що частіше за все, коли я виступаю один, виступається не дуже добре. Особисто я не дуже задоволений, але організатори і всі у залі були просто у захваті. Просто мільярд компліментів. Класно, що забив Скорпіона з першої спроби. Я не знаю, чи то американці такі, чи дійсно всім дуже сподобалося. Скоріше за все, другий варіант, тому що <clears throat> публіка, я думаю, не, не дуже часто бачила класні данки тут. На цьому фоні, я думаю, що я виступив Досить непогано. Я сподіваюся, що це далеко не останній виступ для Austin Spurs. Було б дуже класно з ними законектитися і виступати просто на кожній домашній грі було б дуже класно. Натяки на це є, тому що пару натяків тільки що мені дали після шоу, і я сподіваюся, що ми з ними подружимося і будемо якомога частіше виступати. Таке відео вийшло, моє перше данк-шоу на N B A G League. Всім дякую за перегляд, дякую за лайк, за підписку, за коментар. Побачимося дуже скоро в нових відео.